Всі дохнуть, сонце сходить, ця земля воїнів родить, хай сміливий смерть обходить, гуляй, дике поле, порозсуйся без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Цього святкового дня святої покровительки захисників і захисниць України Покрови ми дякуємо кожному воїну Зе Ес У за те, що наш прапор був, є та буде жовто-блакитним.
Цього святкового дня ми славимо українське козацтво і віншуємо подвиги захисників жовто-блакиття.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини. Їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші берегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна, козацтво, слава Україні, це гордість наша всенародна.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро і ржаві коні, степи виднілись вблизині, з османським Кримом при кордоні могутні козаки жили, були відважні і сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на січ козацьку не могли.
Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетні козацькі вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незламній на Богом даній нам землі.
Ей, нам про що згадати, пісни душу возвели. Ой, була нас ненька мати, Запорозька славна січ, чула наша доля, не вода в ній кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь. Не лізь ви, козаченьки, Вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути. А прийшла лиха година, впав козак наш у траві, щоби снилась Україна на гетьманській булаві. Поросила землю рана із козацького чола, щоб неправда помирала, щоби правдонька жила, щоб неправда помирала, щоби правдонька жила. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.
В сиву сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб людей палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати.
Козаки скликають раду, не буде ворогу пощади, вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита, за чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі, шаблі весело дзвенять, вражі голови летять, і на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки, запорожці козаки, і не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич.
Ой, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, ой, на горі, на круті, там сиділа пара,
І літо не таке, і люди, мов примари, і небо голубе кудись веде отари. І ми всі не такі, розкидані по світу, часи тепер важкі, гуляють душі з вітром.
Надщерблено життя, розірвано на шмаття, дорога в укриття. Ну що, спасибі, браття, за літо і за лютий, за те, що син без тата, за те, що день таврований чорнющим словом втрат.
Тепер нам вже знайомі тісні зв'язки родинні, коли стріляють в домі, сказавши, самі винні, і сиплять бомби, гради туди, де просто жили, де не чекали зради, а рідними дорожили, де зустрічали сонце, вели дітей до школи, де Бог був охоронцем, гуділи влітку бджоли.
І все якось складалося в малесенькій хвилині. Можливо, щось не вдалося, та ми у себе жили, у себе, в рідній хаті, В маленькій Україні по-своєму багаті, по-своєму єдині. Немає вам тут місця, немає і не буде. Любов, що в нашому серці, не зникне вже нікуди. Ніколи та ні за що її не загасити. Не може люд пропащий нас вчити, як любити.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і роди завойовників заброд.
Хай бастрюки катів осатаніли не забувають це ніколи і ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров легоче і гуде.
Чорні крила, серця порожні, настає руїн країна, ми тепер не переможні, кожен більше, ніж людина, ми один одного всі. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, прагне навіки. Ми з України, нас не здолати, слава ні брати. Ми з України, доля єдина, наші вороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні, ми душі, наші очі волю повні, наша воля найсильніша, наша совість жартує, наша здорові втрати, що не буде, все ти чуєш, Україна не здолана, ми один за одного ми всі.
На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, слава ні брати. Ми з України, доля перемоги, наші дороги. Пробудили в третій сорок. Спалах, вибух, страх. До раю злинуло безгрішне немовля. І татусь уже не встане, і бабуся не пригляне. Мами вже рідненької нема.
Я прошу Всесвіт дати нам сили.
Я прошу землю стати на герць.
Я прошу птац дати нам крила.
Хортицю прошу здійняти меч.
Я прошу Дніпро Славуту змити нечисть, хижу, люту, до пекла хай вертається орда, і безкраєм небокрає, смолоскипом запалає, ними закатована земля.
Легенди.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримо ворога. Допоки сонце світить ясно, допоки роси береться. Скажіть мені.
Ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Ми маємо пояснити, країна це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Рай. Це наш край.
Ну, так.
Вітряна тривога, десанти тихо зліва побратими підстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і цей врешті
Став червоно-чорним
Нам летять у очі, та ми разом стоїмо. Та ми разом стоїмо. Ніч, лиш вогонь, вода не спить, прости, я повітряна тривога, десь танки тихо горять, а зліва побратими підстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзак лежить, і хай цей раз вогню нарешті зникне з неба нащо ми прийшли, завели на мене прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо. Та ми разом стоїмо. Ми разом стоїмо. Стоїмо, стоїмо.
Слава нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.